Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про ще одну заяву міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша, який, ну, на мою думку, те, що зараз відбувається, це схоже просто на те, що він вирішив е, своє персональне недовольство вилити на е, всю Україну, на українців. Ми вже з вами говорили також і в попередніх відео про нюанси, які стосуються українських біженців. На сьогоднішній день виявляється, що Україна недостатньо вдячна Польщі. Я згоден, можливо, це і так, можливо, це і не так. Ви зможете написати в коментарях під відео. Але давайте розберемо його заяву, і кожен зможе зробити свої власні висновки. Наратив тут дуже і дуже зрозумілий. Підтримайте це відео лайком, поділіться ним в своїх соціальних мережах, свою думку пишіть в коментарях і давайте починати. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш нещодавно висловив думку, що Україна недостатньо усвідомлює важливість підтримки, яку Польща надала під час початку російського вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. Мені е, питання, ну, на мою, таке дуже логічне, як я вважаю, можливо, я не правий, так, але моя персональна така думка, суб'єктивна, яка не заслуговує і не, е, якби вона не претендує на е, те, щоб бути м, істиною, але як можна поміряти усвідомленість України у важливості підтримки Польщею? На мою думку, з перших днів чітко було зрозуміло, і, як мінімум, українська, е, українська спільнота постійно підтримували е, Польщу, постійно дякували Польщі. І я пам'ятаю навіть е, перші, там, перші місяці, навіть там перший рік-півтора, яке б відео я не записав, я завжди в кінці говорив, що ми дякуємо Польщі, польській владі, польським громадянам за підтримку України та українців. І під відео просто мільйон коментарів від вас же, від тих, хто дякує польському народу, розповідали якісь персональні історії про те, як конкретно якийсь там поляк чи полька допомогли Україні та українцям. І, на мою думку, як мінімум тоді це було, ну, максимально прямо видно щиру вдячність польському народу і польській владі за те, що вони роблять. А тут бачимо, що вже якби доходить до кінця третій рік повномасштабної війни, і виявляється, що Україна недостатньо усвідомлює важливість польської підтримки. Е, можливо, це пов'язано якось з діями української влади, можливо, ні. Це е, питання вже інше, але такі заяви, вони напряму впливають на ксенофобію в сторону українців на території Польщі. Бо коли високопосадовець собі е, дозволяє таке говорити, так, просто якісь свої власні думки, е, поляки, звичайне польське суспільство, воно це читає, вони думають, що це українці, які в Польщі проживають, невдячні е, польському суспільству. А це в корінь не так. Бо я знаю всіх українців, ну, тих, серед тих, кого я знаю в Польщі, всі вдячні і польському суспільству, і польській владі за те, що вони роблять. І, в принципі, за їх країну, за те, що Українці мають право перебувати на території Польщі просто зараз. І я персонально також вдячний польському суспільству і польській владі за те, що для українців є можливість тут знаходитись. Тому про що він говорить, мені тяжко сказати. За його словами, без цієї допомоги Україна не, не досягла б того рівня обороноздатності, який вона має зараз. Польща була однією з перших країн, яка надала військову, гуманітарну та політичну допомогу українській стороні. Я повністю згоден. І я вдячний, і українці також вдячні е, польському народу і польській владі за те, що вони приймали такі швидкі рішення. Ми пам'ятаємо, як були відкриті кордони з перших секунд початку повномасштабного вторгнення. Ми е, пам'ятаємо, що приймали всіх без ковід-тестів, а тоді, нагадаю, ще був карантин, так? Е, без паспортів навіть пускали, без якихось документів. Діти просто заїжджали без, супро... без супроводу якогось. Кошіняк-Камиш підкреслив, що Польща не лише відкрила свої кордони для мільйонів біженців, але й постачала значні обсяги військової техніки та обладнання. Завдяки цим ресурсам українські сили змогли організувати ефективний захист і зупинити просування російських військ на ключових напрямках. Далі пряма мова. Без нашої допомоги, особливо на початкових етапах, ситуація могла б бути значно гіршою для України. І це також зрозуміло. Тільки звідки тут в цій всій заяві, в цьому всьому виступі, мене одне непокоїть. А де, де оця невдячність і про яку невдячність взагалі говориться? Або, або як він говорить, що там недостатньо вдячні. А, а як, це, як має ця подяка висловлюватись, щоб українці були достатньо вдячні на рахунок міністра, якби на думку міністра оборони? Польща також зіграла важливу роль в міжнародній дипломатії, залучаючи інші країни Є С та НАТО до підтримки України. За словами Кошіняка-Камиша, Польща стала посередником між Україною та Заходом, переконуючи міжнародну спільноту у необхідності негайно допомогти. Це дозволило значно прискорити постачання зброї та фінансової підтримки, що було критично важливим в перші місяці війни. Це правда. І також я можу це підтвердити, бо на, в перший там рік-півтора війни прем'єр-міністр на той момент Польщі Матеуш Моравецький особисто їздив турами по Європі для того, щоб зібрати для України кошти, для того, щоб можна було заплатити заробітні плати військовослужбовцям, виплатити пенсії і для того, щоб українська фінансова система не вмерла в один день. Моравецький робив це особисто. Це також я пам'ятаю. І завжди по ходу того, як це відбувалось, ми були вдячні за це. І всі, це, всі були вдячні, всі мої глядачі були вдячні. І, нагада... і згадайте просто, як в перші місяці і там в перший період війни повномасштабної, як українці просто шаленіли від президента Польщі Анджея Дуди, від Матеуша Моравецького і від інших представників польської влади, які постійно були в кадрі, скажімо так.
Незважаючи на це, міністр зазначив, що відносини між Польщею та Україною потребують подальшого розвитку. Він висловив стурбованість тим, що українське суспільство іноді недостатньо оцінює ту вагому підтримку, яку надала Польща. На його думку, ця допомога була не просто актом солідарності, а свідомим внеском в загальну безпеку Європи. І тут треба додати, і, в, в, і була внеском в персональну безпеку Республіки Польща. Так? Я думаю, це також ні для кого не є секретом. І говориться, ну якби так, і тут також е, недостатньо, якби в деякі моменти українське суспільство недостатньо оцінює підтримку Польщі. Ні, українське суспільство якраз достатньо оцінює підтримку Польщі, і кожен українець, адекватний, свідомий, е, розуміє, наскільки вагомий внесок зробила Польща. Так, може бути е, така штука, що українські депутати, українські політики недостатньо це цінують. Так? Але це точно так само, як в заяві Косіняка-Камиша про мажорів і тих, хто їздить на дорогих авто. Не потрібно е, ставити клеймо на всіх українцях, абсолютно на всіх українцях, якщо якісь політики з України невдячні, бо е, українська влада і український народ не є одне ціле, і кожен відповідає сам персонально за себе. Як українська влада може бути невдячна польську, Польщі, польському народу і може там не, недостатньо оцінювати те, що відбувається. Але повірте мені, що абсолютно всі українці, звичайні українці, вони доцінюють і вони вдячні. І тим паче, якщо ми говоримо про українських біженців, то навряд чи ви знайдете в Польщі конкретно людину, яка не вдячна польському суспільству, яка не вдячна польському народу і польській владі за ті внески зі сторони Польщі в обороноздатність України, які робилися з перших днів війни. Тому такі заяви в корінь неправильні і, на мою думку, потрібно, потрібно змінювати оцю риторику, бо та риторика, яка подається ось в такому ключі, вона просто розганяє ксенофобію і ненависть до українців, які проживають на території Польщі. Для чого такі заяви робити? Я не знаю. Можливо, ви знаєте, пишіть в коментарях під відео. А також пишіть, друзі, давайте покажемо полякам, хто вдячний, а хто не вдячний польському народу за те, що вони робили з перших днів і з перших місяців е- початку повномасштабної війни в Україні. Давайте, от хто за що може полякам подякувати, подякуйте просто в коментарях під цим відео. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!